Усім привіт! Граємо два на два. Мені дісталась нація Алжир, п'ять тисяч миру. Зараз зробимо ще щось. Так, ну, хочу зараз млин побудувати, склади, потім швидко, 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 ринок. Ой, щось руки не слухаються. Так, потім будуєте швидко це, казарму. Цікаво, чи встигну я чи ні. Якщо п'ять тисяч буде більше, ніж п'ять тисяч сімсот, то можна сказати, я встиг. Так, чотири, п'ять. Ну так, я встиг. Чудово. Так, супер. Сюди. Ще один сюди. Сюди. Добро. Так, виходьте на каміння. Хай сюди вгору. Так, виходьте яничари. Ні, не яничар, це турецькі пікінери. Так, мені ще потрібно дві тисячі каміння. Золото тисяча сюди. Оп, є, чудово. Ще одне сюди, мінарет. Так, і ще тут десять тисяч, кіннота дві тисячі двісті. дві тисячі. Давайте спробуємо так побудувати. І е, ту-ту-ту-ту. Так. І будуйте ще кінноту. Хай робиться. І поїхали по шахтам. Так, робіться. Сюди виходьте. Так, їжі трохи не встигаємо, але нічого страшного. Так, мені потрібно одразу вже розкривати, дивитися, де є ще золото, бо мені потрібно золото. Так, ідіть на їжу. Ой-ой-ой, трохи з їжею провтикав. Так, мені потрібно золото, золото, ось залізо, до речі, теж, теж мені потрібно залізо, золото. Супер. І мені потрібно ще вугілля для мого союзника. Так, залізо. Де ще у нас шахта? Так, вугілля, добре. Поки. Сюди. Ой-ой-ой, тут не робиться, треба, щоб робилося. Це я трохи провтикав. Їжу треба одразу вдосконалювати. Кіннота підбігає, хай сюди.
Так, розкриваємо, розкриваємо. Треба дивитися, хто де є. Точок сюди теж. Хай один хоч забіжить. Подивиться, що де як та з чим кого їдять. Так, сюди, сюди. Вдосконалюємо одразу. Так, їжа потроху пішла, добре. Тепер нам потрібно... Так, сюди забігайте. Так, тут трохи не розкрито, не розкрито. І мені потрібно вже побудувати дипломатичний центр. Так, для цього, ага, ще в мене вже не вистачає місця, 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 потрібні місця. Так. Восьмеро на золото. Сюди є. Супер. Так, поки три золота, маловато. Треба ще, де ось тут удосконалюємо. Шестеро. Десь ще має бути золото. Так, дивимось. Ага, ось. Супер. Так. П'ятеро. Хай вже будують тоді тут огорожу. Бо тут золотоносна шахта. Сюди. Так, ще п'ятеро мені потрібно вже сюди в шахту відіслати. Тут ще вдосконалити, не зрозумів. Ага, так, це ось ця залишилась. Добре. Так, дерево, дерево. Ай-яй-яй, п'ять тисяч п'ятсот золота. О, супер. Так, треба удосконалити залізо, бо кінноті потрібно залізо. Але спочатку золото. Ще золото. Так, ну сюди пішло? Ні, не пішло. Треба сюди відіслати ще. Так, нам вугілля ще треба. До речі, артилерію теж треба, треба нам. Угу. Добре. Так, залізна шахта ще одна. Треба її теж... О, залізо і вугілля. Супер. Так, каміння. Серйозно, трохи каміння ще. Давайте, давайте, каміння. Оп. О, є, супер. Так, шість хвилин. Каміння видобуток. Зробимо сюди ще. Так. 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 Ні, вже так.
Так, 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 так. Все, супер. Таку теж треба побудувати. Тут п'ятеро поки там гуляють. Потім побудуйте мені ось тут. Ще внутрішній парканчик. Ой-ой, ой-ой, один. Один. Ні-ні-ні. Будуй тут. А, тут цей. Ні-ні-ні, не, не, не підходить. Та будуйте вже тут. Чого ви там бігаєте? Дуже на вас багато часу витратив. Так, добудуйте. Що це таке? Так, п'ять, п'ять. Угу, угу. сім тисяч, сім. Так, їжа. Удосконалюємо тут, тут. Ну, о, найманці, точно, найманці. Як я про... Ого, чотири хвилини, а я про них забув. Ну, це серйозний підкид. Так, сюди і потім на каміння йдіть. Чудово, чудово. Так, гармати можна теж будувати на всяк випадок. Сюди дешевше, щоб було. Так, три хвилини ще нормально, але на всяк випадок відправимо ще трохи, щоб будували. Так, зробимо удосконалення, удосконалення. Так, побудуйте ще будівлі. І треба їжу ще раз. Так, міцність будівель, а мені потрібна міцність. Ага, дерево шістнадцять тисяч. Ну, багато, багацько треба дерево. Так, а з золотом? Що в мене з золотом? Я не всюди удосконалив, здається. Так, і вугілля не удосконалив, і залізо. Ой-ой-ой. Залізо, вугілля. Так, золото є. Золото є, залізо, вугілля. Точніше, навпаки, вугілля, залізо. Так, їжі не вистачає. Поганенько. Поганенько. Так, сюди залітайте. Оп. Так, їжі не вистачає. Давайте швиденько ще дванадцять на їжу. Сюди, сюди. І все, здається. Так, все. Так, трохи. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні. Гренадери. Сюди виходьте.
Супер. Все, побудували. А ну, давайте, де всі дев'ятнадцять вежбоків. Сюди. Так, і на каміння. Ці не можуть, тому вони будують ще одне ось тут. Ой, ні. Так. Так, сюди, сюди. І ось так. Супер. Будуйте. Так. Ти один побудуй мені тут. Добудуй, точніше. Так, так, так. Вже нема. О, золото треба ще один. Досконалити. Сюди. Так. Сюди. Сюди. Чудово. Так, так, так. Тут вугілля, залізо. Так, біжіть на золото. Біжіть на вугілля, на залізо. Так, що мені ще потрібно? десять тисяч каміння. О, десять тисяч каміння, до речі, можна обміняти на десять тисяч сюди. Так, давайте трохи більше, п'ятнадцять, шістнадцять, оп, є. Супер. Можна ще одну побудувати казарму. Це буде круто. З неї вже будемо робити. Так, не, не вистачає місця. Ой-ой-ой. Місця, місця, місця. Будуйте, будуйте, будуйте місця. Так, не вистачає дерева. Ох. Дальність стрільби артилерії. Добре. Супер. Робимо ще. Вдосконалюємо. Ага, це він вже підійшов козачками. Так, добре. Ну, звісно, не дуже, але що поробиш? дев'яносто шість. Виходьте. В тебе зверху прориваються козачки. Знизу, точніше. сімдесят два. Виходьте. шість. Так, поки без гармат підемо. Без офіцерів, без цих і без робітників. Сюди давайте виходьте. Супер. Так, що не вистачає їжі. Ох ви. Які? Сюди ще. І ще сюди. Давайте. Артилерію треба якомога більше. Так, відкриємо. Пройдемося, подивимось, що там. Так, я бачу, він тут. А, прочність будівель немає поки що. Кіннота сюди, на всяк випадок.
Ну, бачимо, зелений, е, синій більше робить проблем, тому я на нього і піду. Так, знову не вистачає їжі. Ой, е, місць. Ой-ой-ой, кінота. А потім ще будівлі, будівлі, будівлі. Дуже багато потрібно будівель. Оп, сюди.
Ого, це ти до мене. А, це ти до мене, красавчик.
Він все ж таки прорвався.
Непогано.
Так, щось там той не дуже сильно, так і квапиться. Його союзник щось робити. Цікаво. Так, видобуток. Тобі там залізо, вугілля треба? Тобі залізо, вугілля треба?
Ні, поки.
Ой, живі будиночки, те, що мені потрібно. Ух, так, сюди, супер. Будуйте. Так, захист їм трохи дамо, хоч якийсь. Так, чудово, чудово. Мені здається, все нормально йде. Ой, закрито. Так. Тут армада сто двадцять. Виходьте. Разом з гренадерами. сто двадцять виходьте.
Так, ну тут ми синього окупували. окупували. Нормально. Так, ну все чудово, мені здається. Тут ми їх переб'ємо. Тут ми їх і переб'ємо. Так, йдіть собі далі тоді. Будуйте тут один. Кузню. Так, будуйте сюди, сюди. Живі місця нам потрібні. Ну, бачимо, фіолетовий пішов іншим шляхом, через башні, без укріплень, без нічого. Ну, тоді підемо ми теж з двох сторін. О, гармату він переводить в іншу сторону. Супер. Нам це дасть змогу захопити багато чого. Так. Ну тут пішли вже в атаку. Чудово. Міські центри хай робляться безкінечність. Сюди на каміння. Хоча ми тут вже окупували багато. Оп, і кінноти немає. Супер. Йдіть далі. Десь стару виведемо. Вони нам теж підійдуть. Ой, щось золото в мене закінчилось. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, оп. Нормально. Все, перемога. Спокійно переграли. О, усім привіт, хто під'єднався. Так, ну цей фіолетовий трохи слабенький вийшов. Але нічого страшного. Да, в принципі, вдалося зробити непогано. Війська є, економіка є. Все добре.